Вітаю на календарі вівторок, друге січня, і ви дивитеся Капрі Ньюс, найактуальніші новини Донеччини. Для вас у студії працює Анастасія Бурковська, тож починаємо. Є загиблі та поранені. Харків та Київ зазнали масованого удару з боку окупантів.
Ще одна звіряча атака на наше місто, Солом'янський район. Пошкоджувало великий кратер, знаходиться за мною.
Обмін відбудеться не скоро. Дмитро Лубінець про домовленості з російською стороною щодо відвідування військовополонених.
На мою думку, Російська Федерація свідомо затягує процес як перемовин, так і конкретної реалізації саме обміну військовополонених.
Поліція розшукує неповнолітню дівчину з Мирнограда, яка напередодні Нового року пішла з дому і досі не повернулася.
Шевченко Олександра Вікторівна, тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятого року народження, мешкала за адресою місто Мирноград, Молодіжний, шістнадцять, квартира сорок два.
Долар уже по сорок. Яка ситуація з курсом сьогодні в обмінниках Покровська? ЦНАП у Добропіллі відтепер приймає заяву щодо відшкодування за зруйноване і пошкоджене майно.
Вносять це повідомлення дані особи, її контактні, контактний номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер платника податків, також дані про пошкоджене майно.
Зелений дракон та смачні пригощання. У Покровську відбувся захід для маленьких мешканців міста.
Наша елка высока, мы... Наша елка велика, выше папы, выше мамы, то что это потолка.
Харків та Київ зазнали масованого удару з боку окупантів. Про наслідки дивіться далі. Сьогодні зранку окупанти знову нанесли масований ракетний удар по декільком містам України. Цього разу під ударом опинилися Харків та Київ. Вранці під час оголошеної повітряної тривоги у Києві пролунала серія вибухів. Росія атакувала столицю кількома хвилями ракет. Падіння уламків зафіксовані майже в усіх районах міста. Найбільше постраждалих через обстріли російських військ у Солом'янському районі столиці. Там пошкоджені житлові багатоповерхівки, в будинках виникла пожежа.
Ще одна звіряча атака на наше місто, Солом'янський район. Пошкоджувало великий кратер, знаходиться за мною. десять метрів від дому впала обломок, уламок ракети. А будинок пошкоджений. Зараз всі мешканці евакуйовані. Одна жінка по дорозі похилого віку, по дорозі в шпиталь, на жаль, від травм померла. Надається зараз медична допомога. І ми зараз робимо, будемо робити обстеження цього будинку, і після цього буде більше інформації відносно а, наступних дій.
У результаті атаки пошкоджено житлові багатоповерхівки, складські приміщення, супермаркет, територію ринку, будівлі С Т О, приватні домогосподарства та транспортні засоби. Вибито шибки у житлових будинках та будівлях, прилеглих до місць падіння уламків. У низці громад Броварського, Бучанського, Фастівського та Вишгородського районів Київщини також виникли проблеми з енергопостачанням.
Найближчим часом буде відновлення і електропостачання, і водопостачання, зараз знижен тиск. Думаю, що декілька годин нам потрібно для того, щоб відновити електроводопостачання і усунути наслідки.
Станом на дванадцяту нуль нуль відомо про двох загиблих у Солом'янському районі Києва. сорок три отримали поранення. На місцях працюють усі відповідні служби. Перші вибухи у Харкові пролунали близько о пів на восьму ранку. В результаті ворожих ракетних ударів по центру Харкова загинула дев'яностооднорічна жінка. Станом на одинадцяту тридцять відомо про сорок п'ять постраждалих. У медзакладах Харкова перебуває тридцять вісім осіб, у тому числі четверо дітей у легкому стані. Три людини перебувають у важкому стані. З них одна літня жінка у вкрай важкому стані перебуває у комі. Також поранень зазнали двадцять чотири жінки віком від дев'ятнадцяти до вісімдесяти чотирьох років і п'ятнадцять чоловіків від двадцяти чотирьох до шістдесяти років.
Моя машина, вторая машина. Это дом. Раненый чуть-чуть. Фух.
Ми живемо тут, в цій квартирі. Це жилий квартал, вулиця Бакуліна. Тут нічого нема. Гаражі і люди. Пенсіонери. Да.
Скажіть, е, на якому ви поверсі живете?
Ми от, оце наш другий поверх, ось він. Видите, ось, ось осколок оце улупив. Оце наш балкон. З цієї сторони два вікна і з цієї. Квартири нема. Квартири нема.
Гаража нема.
Гаража нема, гараж отут був.
Машини нема.
Машини нема, нічого нема. Все, на вулиці будемо.
Бомжи.
Бомжи.
Станом на п'ятнадцяту годину маємо наступну інформацію. У Києві двоє загиблих та сорок дев'ять постраждалих. У Харкові один загиблий та п'ятдесят три постраждалих.
Тепер дізнаємося про оперативну ситуацію на Донеччині.
За минулу добу російські війська двадцять шість разів вдарили по цивільному населенню. Ворог застосував керовані авіабомби, ракети Х шістдесят дев'ять, Ер Ес Зе Ве «Град», артилерію. Під обстрілом перебували сімнадцять населених пунктів: міста Авдіївка, Курахове, Торецьк, Часів Яр, селища Гостре, Желанне, Очеретине, Південне, села Бердичі, Галицинівка, Дачинське, Кліщіївка, Кримське, Лисівка, Орлівка, Рай-Олександрівка, Сєверне. Пошкоджено двадцять цивільних об'єктів, сімнадцять житлових будинків, агрофірма, амбулаторія, лінія електропередач. П'ять керованих авіабомб росіяни скинули на Авдіївку, а після накрили місто артилерією. Загинула людина, зруйновано приватний і два багатоквартирних будинки. В Очеретиному ворожі снаряди розбили дві приватних оселі та забрали життя жінки. З артилерії окупанти обстріляли Південне, поцілили у приватний сектор, вбили цивільну особу. Троє мирних жителів отримали поранення в Орлівці, Лисівці та Кримському. У Желанному внаслідок артилерійського удару зруйновано амбулаторію. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Протягом вихідних ворог системно обстрілював Курахівську громаду. У суботу у зоні ураження опинилася промзона, центральна частина міста, садове товариство, паркова зона, ринок, приватний сектор та територія Курахівської міської лікарні. Пошкоджено приватні житлові будинки, вікна, фасади у двох багатоповерхівках. Було пряме влучання у приватний житловий будинок. У неділю ворог обстріляв околиці ес ем те Гостре, міста Курахове, села Берестки та села Острівське. У зоні ураження околиці населених пунктів. Обмін відбудеться не скоро. Дмитро Лубінець про домовленості з російською стороною щодо відвідування військовополонених. Дивіться просто зараз. Уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець днями завітав на Донеччину. На прес-конференції підіймалася низка важливих питань, зокрема і питання обміну військовополоненими. Уповноважений з прав людини зазначив, за його особистими прогнозами про обмін військовополоненими у форматі «всіх на всіх» казати ще зарано.
На мою думку, Російська Федерація свідомо затягує процес як перемовин, так і конкретної реалізації саме обміну військовополонених. Робиться це, на мій погляд, свідомо через те, що росіяни хочуть використати рідних військовополонених для створення додаткової напруги всередині нашої держави.
Попри усі складнощі процесу, в Офісі омбудсмена постійно працюють над запровадженням нових програм стосовно обміну. За останній місяць їх розробили уже дві.
Перше – це відвідування військовополонених. сто дев'ятнадцять перших українських військовополонених відвідала Москалькова, сто дев'ятнадцять російських військовополонених відвідав я. двадцять другого грудня У нас відбулось перший обмін теплими речами. Я сподіваюся, що це стане така вже традиція, коли ми зможемо обмінюватись не просто теплими речами, а й ліками, передавати посилки, передавати листи від рідних, близьких. Я сподіваюся, що ми відновимо обміни наступного року, принаймні з української сторони, я, я хочу це публічно підтвердити.
Торкнулися й питання вилучення дітей із сімей біженців за кордоном, адже Офіс українського омбудсмена наразі зафіксував кілька десятків фактів вилучення українських дітей із сімей біженців в Європі. Найгірша ситуація склалася у двох країнах – Німеччині та Італії.
За моїми даними, станом на зараз у нас є сто сімдесят вісім випадків в роботі, їх було більше двохсот. Частину нам вдалося повернути в Україну дітей разом з батьками. Частину ми знайшли порозуміння на рівні національних інституцій на території тих країн.
За словами Дмитра Лубінця, частою причиною вилучення дітей з сімей за кордоном є те, що у країнах Є С не визнають опікунів, які мають офіційний статус в Україні.
Органи опіки і піклування призначаються виключно на підставі рішення судів. У нас призначаються на підставі рішення органів опіки і піклування. І для них, наприклад, рідна бабуся, яка перебуває з онукою чи з онуком на території Є С, не вважається як офіційний опікун.
Дмитро Лубінець наголошує, що в Офісі уповноваженого добилися того, що за кордоном перестали фізично забирати дітей з українських родин. А деяким родинам, де дітей вилучили, наразі допомагають їх повернути та разом приїхати назад в Україну. першого січня ввечері ворог продовжив гатити по Покровській громаді. Ворожого обстрілу зазнав Лисівський старостинський округ. Там було пошкоджено два сільгосппідприємства. Поранень зазнала одна людина. Поліція розшукує неповнолітню дівчину з Мирнограда, яка напередодні Нового року пішла з дому і досі не повернулася. До поліції Мирнограда звернулася жінка, яка розшукує свою неповнолітню доньку. Співробітниками поліції було встановлено, що двадцять дев'ятого грудня близько чотирнадцятої години неповнолітня дівчина разом зі своїм двадцятисемирічним хлопцем вийшли з дому в невідомому напрямку і до теперішнього часу не повернулись.
Шевченко Олександра Вікторівна, тридцятого нуль дев'ятого дві тисячі дев'ятого року народження, мешкала за адресою місто Мирноград, Молодіжний, шістнадцять, квартира сорок два. Прикмети: на вигляд чотирнадцять-шістнадцять років, зріст сто п'ятдесят, худорлявої тілозбудови, Е, Волосся довге, риже, шрам е, біля правого ока. Була одягнута е, в балонову курточку чорного кольору, джинси, кросівки. Також її хлопець, який з нею був, Якушин Євген Вікторович, другого нуль восьмого дев'яносто шостого року народження, мешкає за адресою Мирноград, вулиця Челюскінців, двісті п'ятдесят один. Також розшукується поліцією, був разом з нею.
Поліція проводить усі необхідні пошукові заходи для встановлення місцезнаходження молодих людей. Якщо у вас є будь-яка інформація про їхнє місце перебування або ви десь бачили цих людей, звертайтесь до поліції за номером сто два чи за номером телефону чергової частини нуль п'ятдесят двісті шістдесят один вісімдесят два двадцять шість. Тільки вчора ми розповідали про черговий удар по мирним мешканцям Покровська. Сімома ракетами окупант вдарив по центральній частині міста, зруйнувавши п'ять приватних будинків, пошкодивши двадцять два багатоквартирних та тридцять шість приватних будинків. Через ворожий обстріл тридцять першого грудня постраждав і медичний заклад у Покровську. Понад сто сорок вікон вибито. Амбулаторія номер шість, яка призначена для прийому пацієнтів, зазнала значних руйнувань. Наразі надання допомоги пацієнтам відбувається в амбулаторії номер три, що у мікрорайоні Шахтарський. За словами директорки міської лікарні, пацієнти, які перебували під час обстрілу у медзакладі, тимчасово перебуватимуть на амбулаторному лікуванні. На щастя, ніхто з мешканців не постраждав. Долар вже по сорок. Яка ситуація з курсом сьогодні в обмінниках Покровська, дізнавалася наша знімальна група.
Курс валют в Україні перед Новим роком зробив стрибок вгору. Голова Національного банку України Андрій Пишний пов'язує зростання курсу долара на міжбанку протягом останніх тижнів з фактором сезонності і зростанням потреб у валюті для закупівель імпорту, що відкладалися протягом року. За офіційним курсом Нацбанку сьогодні долар С Ш А можна придбати за тридцять вісім гривень, а євро за сорок дві гривні. В обмінниках Покровська курс на валюту на декілька гривень дорожчий. Долар тут можна придбати за сорок одну гривню, продати за тридцять вісім гривень вісімдесят копійок. Євро можна придбати за сорок п'ять гривень, продати за сорок дві гривні. Якщо іноземні валюти підскочили, то пальне у Покровську трохи радує водіїв. В середньому літр газу подешевшав на А З С Покровська від чотирьох з половиною до шести гривень. Його в залежності від А З С можна придбати від тридцяти трьох гривень вісімдесяти копійок до тридцяти п'яти гривень за один літр. Ціна на дев'яносто п'ятий бензин коливається від п'ятдесяти чотирьох до п'ятдесяти шести гривень. дев'яносто другий можна придбати від п'ятдесяти двох гривень до п'ятдесяти шести гривень п'ятдесяти копійок. Дизель сьогодні коштує від п'ятдесяти чотирьох до п'ятдесяти дев'яти гривень за один літр. Покровськ, січень дві тисячі двадцять четвертий рік.
У місті Селидове рятувальники завершили відновлювальні роботи у дев'яти багатоквартирних житлових будинках, пошкоджених внаслідок російської атаки. Протягом двох днів рятувальники Селидівського, Покровського, Авдіївського та Добропільського гарнізонів головного управління проводили роботи щодо закриття пошкоджених віконних блоків житлових будинків та прибирання будівельного сміття. ЦНАП у Добропіллі відтепер приймає заяви щодо відшкодування за зруйноване і пошкоджене майно. Подробиці далі.
З грудня дві тисячі двадцять другого року у Центрі надання адміністративних послуг міста Добропілля можна зареєструвати повідомлення про пошкоджене майно. Ця послуга перш за все розрахована на людей похилого віку, які не можуть самостійно зареєструвати таке повідомлення на порталі «Дія» або в мобільному застосунку. Також заяви щодо зруйнованого чи пошкодженого майна можна подати у паперовому вигляді.
Адміністратори ЦНАП реєструють повідомлення про пошкоджене майно. Для цього з'ясовують особу, яка звернулася, виносять це повідомлення, дані особи, її контактні, контактний номер телефону, прізвище, ім'я по батькові, реєстраційний номер платника податків, також дані про пошкоджене майно, яке саме майно вноситься, скільки осіб проживало на момент пошкодження в даному житлі, а також сам факт пошкодження. Днем реєстрації пошкодженого майна є день звернення до ЦНАПу,
Тим мешканцям, які зареєстрували заяву про пошкоджене майно на порталі «Дія» самостійно, звертатися до ЦНАПу не потрібно.
тому що це відбувається дублювання даної послуги. Але нещодавно з'явилася нова послуга у ЦНАП – це реєстрація заяви на відшкодування пошкодженого майна. Дана заява розглядається місяць, громадяни звертаються до нас, подають цю заяву на підставі вже поданої заяви в Дії про повідомлення про пошкоджене майно і отримують кошти за пошкоджене майно внаслідок бойових дій.
Дана заява розглядається протягом місяця.
Також хочу зазначити, що для реєстрації пошкодженого майна необхідно, щоб майно було зареєстровано в реєстрі нерухомого майна, оскільки ці дані беруться в реєстру, і якщо у громадян не зареєстроване майно, то вони не зможуть подати повідомлення. Тому необхідно перевірити усім свої документи, чи зареєстроване майно, чи ні. Якщо ні, то можна у ЦНАПі зареєструвати вказане майно.
Знімальна група телебачення «Капрі» з Добропілля спеціально для Капрі Ньюз.
Заробляли на перевезенні збуті Пі Ві Пі та амфетаміну вартістю три мільйона гривень. Судитимуть двох учасників злочинної схеми. За процесуального керівництва Покровської окружної прокуратури завершено досудове розслідування стосовно двох мешканців Новогродівки та Мирнограду за фактами незаконного придбання, зберігання та перевезення з метою збуту особливо небезпечної психотропної речовини.
У вересні дві тисячі двадцять третього року чоловік погодився на пропозицію привезти із Києва у Мирноград психотропну речовину Пі Ві Пі. Її він мав передати жінці для влаштування закладок. За послугу йому заплатили сорок тисяч гривень. У столиці він отримав п'ять пакетів із сіллю вагою близько трьох кілограмів. Щоб уникнути проблем, пакети прикріпили до підкапотного відсіку автівки. Проте у Мирнограді їх було виявлено. У квартирі спільниці перевізника виявлено ще двадцять один пакет з Пі Ві Пі та сім з амфетаміном. Загальна вартість за цінами чорного ринку майже три мільйона гривень. Зелений дракон та смачні пригощання. У Покровську відбувся захід для маленьких мешканців міста. На заході побувала і наша знімальна група.
Новий рік – свято для дорослих та дітей. У цю пору збуваються будь-які бажання та мрії. У Покровській громаді на сьогодні залишається багато дітей, чиї сім'ї не в змозі виїхати до більш безпечних регіонів. Саме тому, аби розважити та подарувати гарний настрій малечі, в одному із закладів міста відбувся захід. Завітав на нього і символ року – зелений дракон.
Мені подобається тут все. Мені тут подобається дракончик, танці та все-все-все. Дракончик, маршмеллоу та какао.
Батьки кажуть, такі заходи зараз важливі, адже дітки можуть і відпочити, і поспілкуватися один з одним.
Хорошая атмосфера для, для детей, праздник хороший.
Новорічного настрою немає, але хоч трішки свята та радості вже є. Хоч дитині весело.
Все хорошо, очень прекрасный праздник для детей. Спасибо вам большое.
Отличное настроение, лишь бы не война. А так все хорошо.
Всіх охочих пригощали смачним какао та смаженими зефірками, а маленькі відвідувачі порадували всіх своїми новорічними віршиками.
Наша елка ушака, мы... Наша елка велика, уши папы, уши мамы, та что это подарка.
З Новим роком вас! Бажаю вам всього найкращого та щоб закінчилась війна.
З Новим годом вас вітаю, щоб щастя, здоров'я було.
Малеча разом зі своїми батьками поділилися найзаповітнішими мріями.
Я желаю мира всем, счастья всем, чтобы этот год прошел хорошо.
Мира в первую очередь и спокойствия.
Счастья, здоровья, мирное небо над головою.
Всем украинцам мы пожелаем счастья, благополучия, здоровья и, главное, мира, добра.
Окончания войны. Всем здоровья и благополучия.
І щоб був, був мир, і щоб ви були здорові.
Чтобы быстрее кончилась война. Самое главное. Вот. А так, ну, все, как говорится, будет идти своим чередом.
Щиро бажаємо у прийдешньому дві тисячі двадцять четвертому миру. Нехай рідні та близькі будуть здорові та щасливі, а рік дракона принесе в Україну спокій та перемогу.
У дві тисячі двадцять четвертому році для виходу на пенсію у шістдесят років потрібен стаж тридцять один рік. Згідно з законом, право на призначення пенсії за віком мають ті, кому у дві тисячі двадцять четвертому році виповнилося шістдесят років за наявності не менше тридцяти одного року страхового стажу, шістдесят три роки за наявності не менше двадцяти одного року страхового стажу, шістдесят п'ять років за наявності не менше п'ятнадцяти років страхового стажу. За умовами пенсійної реформи дві тисячі одинадцятого року страховий стаж, необхідний для виходу на пенсію, поступово збільшується. З дві тисячі двадцять восьмого року це буде тридцять п'ять років. Тепер час дізнатися прогноз погоди на завтра, третє січня. У Покровську сонце у цей день буде рідко з'являтися за хмар. Майже весь день мине без опадів, тільки ближче до вечора може розпочатися дрібний сніг. Температура повітря коливатиметься від нуля до мінус двох градусів по Цельсію. На цьому у мене все. Аби дізнаватися про усі актуальні події найпершими, підписуйтеся на соціальні мережі та ютуб-канал Телебачення Капрі. Бережіть себе та на все добре.